До пам'ятного знаку жертвам голодоморів та політичних репресій в Олександрії покладено двісті п'ятдесят свічок. Саме таку кількість нарахував журналіст телерадіокомпанії після меморіального заходу. Покладання свічок відбулося двадцять другого листопада. Перед офіційним міським заходом олександрійська молодь, що вже декілька років самостійно організовує ходу центральними вулицями міста, зібралась на площі Попова, а потім пройшла центральною вулицею з національними прапорами, на яких були траурні стрічки. Як зазначалось на траурному мітингу в Олександрії, за даними запису актів громадянського стану міста, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році офіційно померло в шість разів більше людей – тисяча п'ятсот сімдесят дев'ять чоловік, ніж у наступному тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Саме таку страшну ціну сплатила міська громада за Голодомор.